Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Костів Роман Магсудович, позивний «Зять», снайпер п'ятдесят восьмої бригади. Народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Бурштин Івано-Франківської області. Роман ріс найстаршим із шести дітей. З ранніх літ зростав активним, допитливим, розумним, вічливим хлопчиком. Навчався в Бурштині в третій школі, закінчив дев'ять класів. Мама Людмила пригадує, я народила Ромчика в пологовому будинку Рогатина. Такий був чорненький, з довгим волоссям аж до плечей, хоч коси заплітай. Був шустрим, як веретено. Коли почав говорити, розпитував про все на світі. Захоплювався спортом, любив історію, географію, астрономію, дивився історичні фільми. Друзі з дитинства називали Романа «Папік», тому що він всюди був перший. В дев'ятому класі Романа прийняли в козацтво. Після закінчення школи поступив на електромеханіка у Бурштинський торговельно-економічний коледж від Київського національного університету. Далі працював на різних роботах. У дві тисячі чотирнадцятому році спочатку поїхав на Майдан до Івано-Франківська, а після побиття студентів у Києві буквально втік з дому у столицю, щоб бути у центрі історичних подій. Сказав: «Хто, мамо, як не ми?» Вступив в самооборону Майдану, сьома сотня, був тричі поранений. Перший раз в ногу прив'язувала рану дівчина Іванка, мама якої була воєнним медиком з позивним «Ласточка». Між юнаком і дівчиною з'явилися теплі почуття, і вони почали зустрічатися. Коли підпалили будинок профспілок в Києві, Роман витягував людей з полум'я. Ризикуючи власним життям, допомагав вивести одного з послів Європейського Союзу з уже окупованого Криму. Після Майдану став бійцем батальйону «Київ-один». Коли в Одесі підпалили будинок профспілок, разом з іншими бійцями також мчали туди на допомогу. дві тисячі чотирнадцятого року потайки від усіх пішов до військкомату у Києві та підписав контракт. Став бійцем Дніпропетровської двадцять п'ятої бригади десантно-штурмових військ. Про те, що син уже приймає участь в антитерористичній операції, знав тільки його батько. У дві тисячі шістнадцятому році Роман підписав контракт і став снайпером п'ятдесят восьмого взводу снайперів. Віддано і мужньо боєць захищав батьківщину, не жаліючи ані сил, ані здоров'я. Після однієї з контузій зятя признали непридатним до армії, та він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Іванна завжди підтримувала коханого. Молоді люди планували одружитись. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році, виконуючи чергове бойове завдання, Роман загинув. Рідні довго шукали свого воїна. Тіло знайшли в одному з моргів Миколаївської області. Незадовго до цього хлопець сказав одному із друзів: «Такі, як я, довго не живуть, таких вбивають».
Роман мав плани на життя, хотів жити в Києві, а після війни відкрити кав'ярню з друзями на березі Дніпра. Побратим Ігор на позивний «Медведик» ділиться спогадами. Роман завжди в бій йшов першим. Ми були з ним в Одесі, Херсоні, Миколаєві, Авдіївці. Справжній патріот своєї батьківщини. Нагороджений прижиттєво грамотою учасника АТО і орденом «За мужність». Похований герой у Бурштині. Роман Костів назавжди залишиться для нас прикладом справжньої самопожертви, хоробрості, принциповості. Його любов до рідної землі не знала меж. Слава Україні! І вічна шана, честь і слава її героям!